І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Блаженна путь, якою йдеш сьогодні, душе. Цей піснеспів, який ми сьогодні чули і чуємо завжди під час проводжання людини в останню дорогу, говорить, який шлях ми бажаємо людині пройти далі. Блаженна путь, путь в останню дорогу. Господь людину кличе із небуття до буття. Вона приходить в цей світ по волі Божій. І по волі Божій покидає цей світ. Але все, що вона вчиняє в цьому світі, є її особиста воля. Воля робити добро і воля робити зло. Оцей вічний, вічне протистояння в дуалізмі між добром і злом – це те, що ми кожен раз вибираємо, починаючи із самого ранку і до самого вечора. Як вчинити? Ось так і ця мить, коли над нашою батьківщиною нависла загроза, кожен виявив свою волю, кожен проявив себе так, як він, який стан його є душі. Віктор проявив волю благу і правильну. Він не чекав, поки покличуть. Він добровольцем пішов. Тому що його воля, його особисте – це іти захищати батьківщину. Ми інколи кажемо, чому не допомогли в тій чи іншій ситуації. Мене ніхто не покликав. Ми чуємо і іншу філософію. Не йди туди, де тебе не кличуть. Але це східна філософія. Тому що християнська філософія говорить інше. Хто душу свою покладе за ближніх своїх, той вчиняє правильно. Яка ж тут може бути філософія, коли над батьківщиною зависла загроза?
Загроза не просто втратити незалежність, загроза життю твоїм рідним. І ось цей порив любові, любові до своєї землі, любові до свого краю, любові і переживання за своїх ближніх спонукає йти добровольцем. Добровольцем іти на Майдан, добровольцем іти під кулі на Майдані і добровольцем піти захищати батьківщину на східних її кордонах. Це вияв. І часто ми спостерігаємо звичайних людей, які поряд з нами. Багато різного його про нього можемо розказати, про цю людину, в дуалізмі, і доброго, і недоброго. Але коли повстає мить, людина проявляє свою сутність, така, яка вона є в своїй глибині. Доброволець. Ось це найбільше і найцінніше, що є прикладом нам для подражання. Готовність померти. Він вже проявив оцю готовність піти і померти, якщо потрібно, померти за ближніх. Різна смерть на фронті. Від одної кулі, від снаряда, від ще якісь там випадки. Смерть лиця немає. Але внутрішня готовність віддати своє життя за ближніх своїх – оцей стан душі, оце свідчить, яка була людина. Бажання, бажання щасливого, щасливого майбутнього для всієї батьківщини, для своїх рідних, для своїх нащадків. Бажання бачити людей під мирним небом. Ось це є важливо. Любити людину до самопожертви. Господь наш Ісус Христос, як говорить Священне Писання, так полюбив Бог світ, що і Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось це добровільно, без примусу, через свої переконання. Спаситель іде на хрест. Через таке велике своє переконання І Авраам був готовий принести в жертву свого сина, одного. Одного. Така була воля Божа. Не сумніваючись, пішов і виконав так, як йому сказав це Бог. І зробив він це по своїй вірі, по великій любові до Бога. Це те велике, що ми дуже часто не цінимо. Велику любов, яку проявляють до нас наші ближні. І здається, простий, звичайний чоловік, простий хлопець, а вчинив такий вчинок. Ми можемо розмірковувати, сидячи біля телевізора, як складно живеться. Багато хто сидів так і споглядав, що відбувається в Києві. Сьогодні багато хто так спостерігає, що відбувається на Сході. Хтось думає, як би втікти за кордон, щоб не поїхати захищати батьківщину. До когось приходить гріховна думка, як би відкупитися, кому заплатити, щоб не піти туди. А хтось каже, я добровольцем іду на захищати батьківщину. Ось це справжні чоловіки. Не ті батьки, не ті чоловіки, які хочуть уникнути, не чоловіки вони. Пусте місце. А той чоловік, який готовий віддати за батьківщину, за рідних своє життя добровільно. Ось це справжній чоловік. Ось такими ми гордимося і пишаємося. Таких одиниць. Ми дякуємо вам за цього героя, який, якого ви породили, виховали батькам, рідним. Справжній чоловік, який висловив свою, своє відношення до своїх рідних, до своїх батьків, а його відношення через любов я готовий померти заради життя і спасіння своїх ближніх, заради їхнього щасливого життя.
Це найбільший дар, який ми можемо принести для батьківщини. Своє особисте життя. Хто душу свою покладе за ближніх своїх, той спасе її. Ось так потрапляють в Царство Небесне. Через внутрішню готовність, через любов спасати інших людей. Боягузи Царство Небесне не наслідують. А ось такі патріоти, ось такі чоловіки, ось такі потрапляють в Царство Небесне. Ось так просто. Багато хто знає біографію воїна і може сказати, невже так все просто? Отак все просто. А тому що це внутрішній стан, внутрішня готовність до самопожертви. І все остальне Господь прощає. Тому хай милосердний Господь за цю велику любов, яку Віктор мав і виявив її через бажання добровольцем піти захищати батьківщину, хай дарує йому Царство Небесне. Хай благословить йому цей останній шлях, який він піде туди, пройти його легко, ці всі митарства, пройти з допомогою Божою. Вічна слава нашим героям, вічна шана і повага, і молитва воїну Віктору. Царство йому небесне. Слава Україні!